У селі Бронники Рівненського району розпочинається богослужіння у храмі. Місцеві жінки поспішають прикрасити його квітами.
Це подяка Господу Богу за те, що Він нам дав нашу українську церкву, що ми вже у ній вільно чуємо українською мовою молитву Господню.
Ще взимку жителі села вирішили відмовитись від московського патріархату на користь Православної церкви України. Провели збори і 250 присутніх засвідчили це своїми підписами. Священник та віряни у ПЦ МП брати участь не захотіли. У квітні були виготовлені всі документи щодо зміни конфесії, але віряни московського патріархату лишати храм відмовлялись.
Поки тут не буде звучати українська мова.
Громада Московського патріархату проведені збори у селі вважала нелегітимними, а ситуацію щодо храму рейдерством.
Була підробка документів, самі збори проводилися з порушенням закону України, де чітко передбачено те, що збори релігійних громад і право переходу в іншу конфесію мають лише члени релігійних громад. Збори проводили члени територіальних громад.
Не змогли їх переконати і поліцейські, які показали відповідні документи.
Є розпорядження голови обласної військової адміністрації пана Коваля. Є виписка з єдиного реєстра. Релігійна громада Православної церкви України має право розпоряджатися даним храмом.
У підсумку все ж провели діалог, домовились про почергове богослужіння і церкву зачинили. З того дня минув місяць. Сьогодні у Свято-Покровському храмі у Бронниках моляться віряни лише Православної церкви України.
Документи в нас, ми вже, як то кажуть, власники чи як, чи ну, наша громада. Ми прийшли, відкрили церкву, ну, приїхали люди, зняли ці замки, відкрили. Ми зайшли в церкву, повісили свої замки, вже після того вони вже не приходили.
Люди радіють, що єдиний храм у їхньому селі приєднався до Православної церкви України. І тепер тут звучить українська молитва.
Привозять оцих хлопців, які гинуть на війні, і щоб ми допустили такий російський осередок, просто ніяка мораль душевна не дозволяла цього зробити. Ми зробили те, що ми зробили, і ми дуже радіємо цьому.
Чимало молодих родин поспішають на службу до храму, серед них Марія з донькою.
Співаю в хорі, скільки себе пам'ятаю.
І он маленька хористка підростає. Вдома співає «Господи, помилуй», правда?
Отець Валерій Стеців – новий настоятель церкви. Каже, вона є унікальною пам'яткою архітектури, зведена у 1928 році. Тут збережена автентичність українського національного храму. Нині він повернувся до своїх коренів.
Наш великий архітектор Тимошенко проєктував цю церкву, він проєктував її як українську церкву, тому що ви бачите, цей романтизм, це барокове, і коли ви зайдете в церкву, ви побачите особисто, він спроєктував іконостас. І церква повернулася до своєї парафії і до свого українського кореню, який був започаткований великим архітектором Тимошенко. Це був корінь, український корінь. У нас ще друга церква такого типу, яку він спроектував в нашій області, в селі Ясениничі є. Більше немає на Україні.
У храмі планують організувати недільні дитячі школи. Його історію та архітектуру будуть берегти, водночас плекати та поширювати все українське. До слова, у цьому році три громади на Рівненщині змінили церковну юрисдикцію. З Московського патріархату перейшли до ПЦУ. Загалом в Україні таких громад 84. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.